Процесуальним лиш би повідомити вас про матеріали, які перебувають в суді, оскільки ні суд не відповідає за якість роботи автоматизованої системи, хоча всі матеріали є заскановані і доступ вам наданий до електронної справи.
Значить, Ваша честь, дивіться, я отримала два листи з Ужгородського міськрайонного суду, з яких в одному листі містяться три PDF-них мої заяви, а також 7 P7S. А що підписано P7S ще додаткові 4, не зрозуміло, не додано. В іншому файлі надана ухвала HTML, це про задоволення мого клопотання про ВКЗ, і відповідно файл P7S, ну, ЄЦП накладене. І все. Я просила заяву про самовідвід з додатками. І інший. А мені прислали мої документи. Я вам зараз, от, щоб ви одразу глянули в файлах, зараз я вам надішлю, щоб ви просто бачили, що прийшло. Так.
Так, ну давайте я з'ясовую нашого спеціаліста, оскільки він казав, що все відправив. Все, ну ми ж розуміємо, що ваші документи не потрібні, але документи, які були додані до... Саша, скажи, будь ласка, ми якраз тут проводимо засідання в режимі відеоконференції. Каже заявник, що вона не отримала заяву судді про самовідвід. В якому файлі ви його надсилали?
Я вам вже як додаток в режимі ВКЗ є посилання файли. Ви можете особисто зараз перевірити. Я скріншот зробила сторінки, що прийшло.
Да, ну так вона там є. Ну правильно, але так ми ж це просили відправити, тому що ми не маємо звідси доступу. Добре. Там заява і додаток посвідчення адвоката.
А мені надіслали моє клопотання ВКЗ, надіслали моє клопотання.
Так, добре, ми вже з'ясували, зараз 2 хвилини відправить щось, ну, оскільки я ще раз повторю, у нас зареєстровані є дві справи, оскільки заява про відвід – це інша справа, так, а бездіяльність слідчого – це також інша справа, просто не зрозумів. Будь ласка, дивіться зразу, щоб ми вже в режимі реального часу перевірили.
Да, воно в мене онлайн оновлюється. Так. Щось прийшло. Ухвала суду прийшла. Для чого він висилає ухвали? Хай заяву з додатками вийшла і все.
Ну, так, ну, пише, що відправив.
Так, надійшло 2 секунди.
Так, значить, вбачається, так, до початку розгляду скарги вважаю за необхідне заявити собі самовідвід, оскільки адвокатом Фазекош ОА, ну, скоріш за все, це Олексій Андрійович, в свій час було порушено мої особисті права, що свідчить про конфліктну ситуацію, яка може вказувати на відсутність неупередженого слідчого судді суду, як під час даного розгляду, так і інших можливих справах за його участю. Відповідно, суддя Логойда заявляє самовідвід. Крім того, додає посвідчення адвоката на ім'я Логойди Ірини Володимирівни, посвідчення номер 224 на підставі свідоцтва адвоката номер 21/575 від 21.12.2006 року. Ну, да, саме це свідоцтво використовує, ймовірно, адвокат Фазекош, де мається підробки, саме свідоцтво Логойди. Так, голова КДК Беть ВВ. Ну, якщо суддя заявляє про наявність конфліктної ситуації з громадянином Фазекош ОА, ви мене бачите? Бачите.
Да, щось якась технічна. Прошу, ми чули все. Прошу.
Якщо суддя Логойда, вона ж адвокат Логойда, з аналогічним номером свідоцтва, яким користується начебто адвокат Фазекош Олексій Андрійович, якому той же самий Беть, керівник КДК, заявляє, що не видавав будь-яких свідоцтв адвоката. І якщо дійсно суддя Логойда заявляє про наявність конфліктної ситуації, але не описує її, ну, безумовно, повинно бути докази належні і допустимі, але ну, чітко вбачається, що вона вже свідчить про що буде сумнів у її неупередженості. Відтак, скоріш за все, дана заява про самовідвід підлягає задоволенню. Але бажано б ще було копію свідоцтва адвоката від судді Логойда, а не посвідчення. Завірено Логойда, 15.02.24.
Так, ще раз підсумуємо, оскільки був якийсь технічний збій, тобто ви ознайомилися з заявою, так, і, в принципі, ваша позиція, що вона підлягає, що є обґрунтована, так і підлягає відведенню. Так, ваша позиція, добре ми зрозуміли?
Ну, я думаю, що так.
Добре. Так, ну, документи ми ознайомилися, це, по суті, ці документи, які були і додані до заяви про самовідвід, інших немає. Всі учасники були повідомлені про час та місце проведення даного судового засідання по розгляду клопотання про відвід, в тому числі і суддя Логойда, про що свідчить її підпис на повістці про